Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв вважає, що в Ерефії немає сил та засобів для ведення наступу на інших напрямках, окрім тих, що у Луганській та Донецькій областях.
Важно готовиться и не верить тому, что сегодня написали в ваш посте. Ах, Украина не сможет пойти в атаку. Ах, на Украине не осталось пехоты. Ах, у них нет боеприпасов. Ах, десять тысяч в день. Ничего у них не получится. Пытаются нас расслабить. Расслабляться нельзя.
З огляду на те, що ворог зосередив зусилля в Луганській та Донецькій областях, інші операції на інших напрямках неможливі, заявив він. Проте, за його словами, рашисти намагаються створити уяву, що вони готують наступальні операції на інших операційних напрямках, насамперед на Запорізькому, для відволікання уваги українського військового командування. Щодо ситуації на північних кордонах, то станом на сьогодні ворог не готовий вести наступальні дії звідти. На сьогодні здійснюється ретельний моніторинг ситуації, зокрема з використанням засобів повітряної та космічної розвідки, і за рахунок інформації, що надається країнами-партнерами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.